Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве з бульбашками. А саме сьогодні ми п'ємо пиво з цієї цікавої картонної коробки.
Виходячи з заповненості цієї вітрини, я буду першим покупцем ось цього небюджетного за 360 гривень набора Krombacher з бокалом. Важкий. Забираю собі і будемо дегустувати. Думаю, сьогодні.
Так, м'яко кажучи, не дуже бюджетно, тому що не знаю, скільки коштує пляшка 0,33, але на сусідній вітрині баночка 0,5 коштує 60-65 гривень. А пшеничний зараз зовсім йде по акції, можна купити баночку 0,5 за 39 гривень. Ось так от. Але я вважаю, що це як мінімум контент на сьогодні, довгострокова інвестиція в канал та поповнення моєї колекції. Тому що для мене найважливішим тут є ось цей пивний кухоль, фірмовий кухоль. Такого в мене ще немає. Додав трішки світла і можемо розпочати нашу розпаковку, тест-драйв, дегустацію цього подарункового набору. Подарункового, тому що для себе ти не завжди купиш 4 пляшечки пива маленьких, невеликих за 360 гривень. Можете написати в коментах, наскільки безглузда така покупка, чи ви б собі таке купили, або чи купили би таке комусь, якомусь пивоману в подарунок. Дивимося, що тут написано. Krombacher набір, пляшки 0,33, келих 0,3. До речі, я бачив такий набір на розетки з двома пляшками 0,5 і з келихом теж 0,3. Але там келих трішки на ніжки такі гарний. Тут як стакан, кажучи грубо. Картон мікрогофра, такий доволі якісний. Дуже шкода, що тут немає ручки, за яку можна нести. Так от дуже було б показово, да? Презентабельно. Ну, ручки тут немає. Так, дивимося, що у нас тут є. Бокальчик, саме цінний для мене. Я думаю, він буде трішечки кращий. Він якась форма така. Напишіть, як вам така форма. От, мені здається, оригінальна форма. Головне, що тут написано Krombacher. До речі, це справжнє німецьке пиво. По штрих-коду можемо подивитися, що воно зроблено в Німеччині. Свою історію воно починає в 19 сторіччі в німецькому місті Кройцталь. Це північна Рейн-Вестфалія. От якось так. Компанія називається Krombacher Brauerei Bihard, щось там ще GmbH, Co and KG. І вона займає друге місце серед німецьких пивоварних компаній.
Дивимося, що це у нас. Якщо я правильно розумію, це у нас Pils. Що про нього тут написано? Написано, що я нічого не бачу. 0,33, 4,2, фільтроване, пастеризоване, найпопулярніше пиво в Німеччині. Далі у нас точнісінько така сама пляшка. А в описі я читав, що має бути безалкогольне пиво. Але так навіть краще, мені здається. Так, далі я звідси бачу, у нас іде пшеничний Вайс. Так, що про нього пишуть? У нього 5,3 алкоголя. Так, Вайс, окрема історія. І у нас темне пиво Krombacher Dark. Є ще така особливість, що у Кромбахера один сорт темного пива, але на внутрішній ринок воно називається Дункель. Или Данкель, да, Дункель. Так? А на експорт йде Krombacher Dark. Отак от будете знати. Може так виявитися, що вони різні на смак, але якби фактично, юридично це один сорт пива. Думаю, пояснювати не потрібно, чому у нас нема світла. У нас екстрені, аварійні, стабілізаційні відключення в Одесі. Але це нам не заважає випити кухоль пива. Ось, дивіться, такий оцей у нас кухоль. Тут є місце під палець, щоб держати. Я його ополоснув, тому що не зрозуміло, скільки він там в магазині збирав на себе всілякі ковіди. Відразу скажу, що ми сьогодні не будемо його все пити, це пиво. А я думаю, що ми почнемо з одного пілса, а цей пілс на потім, і пшеничне теж на потім, і другим номером сьогодні буде чорне пиво. Я думаю, така сьогодні буде стратегія. Так, ось воно. Krombacher Pils. Найпопулярніше пиво в Німеччині. Так, наливаємо. Трішечки воно встигло охолонути. Дивіться, <clears throat> дуже приємний такий золотавий колір. Густа така піна. Зараз подивимося, наскільки її вистачить.
Думаю, можна зробити перший ковток. Дуже непогано, скажу я вам. Непогане пиво. Ну, до речі, не бюджетне, не дешеве, не мас-маркет. Дуже непогане пиво. І мені здається, що гірчинки тут прямо аж так дуже, дуже, дуже багато. Ну, ще дуже добре з гірчинкою, отак от. Вгадали, як на мене. Мій смак вгадали. Ще ковток. Непогане, таке пиво мені подобається. Можна переходити до дегустації темного, чорного, але в мене, на жаль, Krombacher бокал тільки такий один. Тому, якщо хтось задонатить, я придбаю ще один такий, і в мене буде два або три таких фірмових кухля Krombacher. Дуже мені вони і кухоль сам подобається, і пиво непогане. Хто до сих пір його не пробував, рекомендую. Для темного я візьму ось такий бокал Гіннес. Він, мабуть, має бути ближче до темного. Так. Такий колір дуже, дуже гарний колір, така темно-коричнева, чи яка вона там піна такого незвичного кольору. Навіть можна подумати, що це Гіннес. Дивіться, цей такий невеличкий бокальчик, а в нього майже все пиво і помістилося. Дегустуємо. Непогано. Гірчинки так теж дуже добре. Звичайно, на Гіннес воно не схоже, тому що це звичайне темне, а Гіннес це у нас стаут. І Гіннес, якщо ви п'єте з банки, воно з цим азотним, з цією азотною кулькою, яка там збиває як міксер за долю секунди цю густу піну в Гіннесі. Це у нас нормальний темний Krombacher, непоганий. Я навіть не знаю, що вам про нього сказати, тому що це дуже добре збалансоване темне пиво. Є гірчинка, яка майже не відчувається, ну як, ви до неї звикаєте, і вам вона дуже нормально заходить. Ну, мені вона нормально заходить, <laughs> я до неї звикаю, все добре. От, так, дивимося, що у нас тут в світлому піна пропала, в темному теж вона не така стійка, якщо це на щось впливає.
Непогане. Мені подобається таке пиво, що світле, що темне. Отже, Pils дуже непогане пиво з такою явно вираженою гірчинкою, не водянисте, дуже непогане. Чорне пиво теж з гірчинкою, не такою вираженою, як в світлому, як в пілсі. А також тут немає такого смаку перепаленої карамелі або пересмаженого солоду. Дуже збалансований смак, дуже непогане пиво. Теж можна сказати, що це класичне німецьке пиво. Я думаю, що оцінювати пиво, яке вже дуже давно на пивному ринку, в якого є свої фанати, свої, не знаю, любителі, особливого сенсу немає, тому що я думаю, що нам потрібно сьогодні оцінювати ось цей подарунковий набір. Не сильно ефектний кадр. Ось цей <laughs> подарунковий набір. Як висновок можу сказати, що достойний набір, достойне пиво, і якщо у вас є якісь на прикметі пивоман на Новий рік або на якесь інше свято, з якогось іншого приводу, можна йому подарувати такий набор. Я думаю, так. Бокальчик займе достойне місце в моїй колекції. Дивіться, я вже казав, да? Під великий палець у нас є місце, у нас є напис Krombacher, він, крім того, що вибитий, він ще тонований трішки, да, білим. Даже, ну, мітка 0,3, а не 0,33. В руці він дуже так нормально відчувається. Я думаю, що я потратив гроші не дарма. Якщо вам цей відос сподобався, підтримуємо канал лайками та коментами. До зустрічі наступної п'ятниці.